Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. І вони мовчали. Та нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо історію про преображення, молимося цю таємницю, молячись таємниці світла. І, напевно, преображення є темою, яку ми поговорили вже багато разів, знаємо про неї. І дуже важливо собі пригадувати весь час, що це означає, про що мова. Сьогодні я хотів би провести певні паралелі між горою Преображення, горою Голгофою, це дуже часто робиться, і ще однією горою. Отож, чому проводиться паралель між горою Преображення і горою Голгофою? Тому що для апостолів Споглядання на Ісуса, який сяє, який виглядає зовсім по-іншому, з яким спілкуються найбільші пророки Старого Заповіту, це була певна підтримка їх на дусі, на те, щоб вони все-таки якось могли перенести те, що було на Голгофі, щоб їх це геть не знеохотило, не відбило в них взагалі зацікавлення, щоб це все-таки випробування не було для них настільки критичним, що вони геть від Господа відійшли. Отож, паралель між Голгофою і горою Преображення зрозуміла. Там Ісус максимально прославляється на горі Преображення, на горі Голгофі Ісус максимально принижується. Є ще паралель, яка не така очевидна. Це те, що коли Ісус помирає на Голгофі, на хресті, Він каже слова «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І що цікаво, в цьому моменті Ісус звертається до Отця за них, натомість на горі Преображення, коли апостоли звертаються, що добре нам тут бути, розіб'ємо три намети, звертаються до Ісуса, тут повторюються ті самі слова. Ну, тобто, як повторюються? Повторюються для нас з вами з перспективи людей, які прочитали Біблію кілька разів вздовж і поперек, і можемо наводити ці паралелі, бо ми розуміємо, про що йдеться. І тут сьогодні на горі Преображення звучить так само. Слово в слово. Тут вони кажуть, що розіб'ємо три намети. Він не знав, що говорить. Тобто таке саме слово, як тоді, коли Ісус молився за своїх катів, про яких казав їм «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». А тут Петро виходить теж, бо він не знав, що говорить. Якби ось ці незнання є причиною до того, що люди роблять якісь речі дуже неправильні. Там, на Голгофі, такою неправильною річчю був найбільший злочин за всю історію Всесвіту. Це вбивство Божого Сина людьми. Вбивство, яке повторювалося раз за разом, ці розіп'яття, ці вбивства невинних повторювалися, ну, чи й винних, але таким жорстоким способом, повторювалися раз на разу. І тут, якби, знову і Ісуса так само вбивається, акумулюючи от всі ті злочини, які відбулися протягом людства. І Ісус, дивлячись на це все, каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Їхня проблема була в тому, що вони не знали, що роблять, вбиваючи самого Ісуса.
Тут Петро звертається до Ісуса з начебто дуже хорошою пропозицією. Звернімо увагу, вони виходять на гору. Ісус в цей момент молиться. Зверніть увагу, від чого починається. Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна та Якова, щоб піднятися на гору і помолитися. Тобто вони вийшли, щоб що? Щоб помолитися. Але виходять. Ну, хто ходив по горах, хто знає, як йти вгору, а виглядає на те, що це був день, то їм трошки десь там напекло добре в голови. Ну і Ісус молився, а апостоли в той момент спали. Чи ви маєте ще якусь асоціацію, коли Ісус молився, а апостоли спали? Маєте? Правильно, це Оливна гора. Саме на Оливній горі відбулася та річ, яка дуже часто залишається поза увагою. Там, де Ісус молиться, а апостоли сплять. На Оливній горі вони молилися, вони спали, а не молилися зі смутку, і там Ісус їх закликав до того, щоб ви молилися, тому що прийде випробування і так далі. Пам'ятаєте цей момент. Але вони спали. Тут вони вийшли, щоб помолитися, але вони не моляться. Вони не моляться, а сплять. І далі починають говорити речі, які, ну так як тут написано, бо вони не знали, що кажуть. І тепер дивіться, проводиться така певна паралель. Коли людина не знає, що їй робити, коли людина не орієнтується у світі, коли людина не розуміє те, що відбувається, потрібна молитва, щоб розібратися, а що ж таке відбувається. Натомість, коли людина не молиться, так як тут, чи так як на Оливній горі, то людина починає говорити те, що вона вважає за потрібне. Вони вважали за потрібне: Господи, нехай на тебе це не прийде на Оливній горі. Вони вважали за потрібне більше ось в цьому випадку не молитися разом з Ісусом, хоча могли би, напевно, осягнути якісь відкриття, якесь певне розуміння під час тієї ж самої молитви разом з Ісусом. І тепер дивіться, дуже чіткий зв'язок між тим, що людина не розуміє чогось, і тим, що людина не слухає Бога. Ще один момент з преображення є просто неймовірним. Він такий дуже чіткий, різкий, можна навіть сказати, грубий. Коли Петро звертається, що розіб'ємо тут три намети, маємо весь час розуміти, що це означало. Розбити три намети в їхній культурі, в тих часах, це означало розпочати військову кампанію.
Почати війну. З Ісусом війна мала бути абсолютно безпрограшною, непереможною. Чому? Ну, бо провіант для армії буде весь час. Навіть якщо озброються там якусь примітивну зброю, та навіть якщо каміння візьмуть з собою. Ісус пізніше посціляє всіх поранених, яка проблема, і можна йти завойовувати всі народи. Апостоли думали саме про це. Не тільки апостоли, але навіть мама ось цих двох героїв Воанергес з сьогоднішнього фрагменту, вона теж казала, що нехай стануть один по правиці, інший по лівиці. Ми це з вами читали зовсім нещодавно. Але що відбулося? Розіб'ємо тут три намети, і тут їх Бог Отець перебиває. Він їх не дослуховує. Вони казали речі, які вважали потрібними, які вважали важливими, але він їх перебиває. Перебиває чим, яким словом? Тим, яке вони пропустили. Це мій син улюблений, і його слухайте. Наша проблема, як людей, може полягати в тому, що ми не чуємо Бога, а не чуємо Його того, що вважаємо, що Він має чути нас. І оскільки Він має чути нас, то ми йому кажемо, як має бути. Але тоді не розуміємо, що Він нам каже. І відповідь, як вийти з цього замкненого кола, як не крутитися постійно навколо свого хвоста, як це собачки часом роблять, бавлячись самі з собою, крутячись навколо свого хвоста. Вихід такий самий, який був на Оливній горі, коли Ісус звертається до Бога Отця з молитвою, що нехай мене мине ця чаша, якщо це можливо, однак не моя, а твоя нехай буде воля. Сьогодні ми з вами обговорили три гори. Гора Преображення, де апостоли виглядають дуже недобре. Гора Голгофа, там, де Ісус каже про те, що вони не знають, що роблять, і це дуже сильно пересікається саме з горою Преображення. І гора Оливна, там, де Ісус молиться, нехай не моя, а твоя воля станеться. І саме про виконання цієї волі закольцовано ми чуємо сьогодні на горі Преображення. Це мій син улюблений, його слухайте. Боже Слово, якщо в нього вникнути, дає відповідь на дуже багато питань. Виявляється, всі ці речі є дуже делікатними, дуже акуратними.
Сьогодні можемо почути відповідь про молитву, про потребу, про слухання Бога, про розповідання Богу. Сьогоднішнє Боже Слово дуже багате. Я пропоную сьогодні про це на самоті пороздумувати, подумати, на якій горі знаходжусь я, на якому етапі духовного розвитку знаходжусь я. Хай сьогоднішнє Боже Слово допоможе нам, щоб ми Його слухали. Амінь.